Руслан Церковнюк, лікар-уролог вищої кваліфікаційної категорії, завідувач відділення урології Подільського регіонального центру онкології, доцент кафедри ендоскопічної та роботизованої хірургії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, керівник напрямку «Роботизована урологія» приватного медичного центру міста Вінниці, член Асоціації онкоурологів України, Європейської асоціації урологів та Товариства роботизованої хірургії. Перший в Україні виконав робот-асистовану да Вінчі операцію на нирці та передміхуровій залозі. Полюбляє риболовлю. Життєве кредо – усе велике починається з малого.
Я дійсно підтверджую ваші слова. Сьогодні дійсно день, який направила Всесвітня наша організація
Охорони здоров'я.
охорони здоров'я для того, щоб ми присвячували його обізнаності про рак передміхурової залози. Чому так? Тому що рак передміхурової залози серед всього чоловічого населення Америки, Європи, світу зараз займає другу позицію в структурі взагалі онкологічної патології серед чоловічого населення. Тому друга позиція, я вважаю, це дійсно актуальна проблема, актуальна тема, і про неї дійсно треба говорити, тому що обізнаність – це теж метод профілактики. І коли ми про це говоримо, відповідно, ми доносимо інформацію до чоловічого населення, як нашої країни, нашого міста. І тим самим ми робимо основу для здоров'я чоловічого населення. А вже які будуть інструменти, ми з вами поговоримо сьогодні.
Руслан Григорович, я читаю ось інформацію, яку ми з вами попередньо підготували до сьогоднішньої зустрічі, і тут є тези. Кожен шостий чоловік у світі е, за...
Може захворіти на рак.
може захворіти на рак простати. Кожну третю хвилину у чоловіків діагностують рак простати. І кожну шістнадцяту хвилину вони помирають від цього недугу. А в цілому налічується п'ятсот мільйонів хворих у світі на рак простати. Е, наскільки ця цифра змінна взагалі за останні десятиліття і з чим це пов'язано? Що дійсно почали більше хворіти люди?
Я взагалі звертаю увагу на статистичні дані.
Угу.
Бачите, репрезентація статистики зараз більш яскрава в тому плані, коли ви кажете фразу не просто цифрою, скільки хворіють, а кожен шостий може захворіти на рак простати.
Угу.
Ми зразу бачимо, що це актуальна тема. І давайте перейдемо від всесвітньої статистики, ну, скажімо, до статистики нашого міста, нашої області. За останні роки, останні п'ять років приблизно, ми мали таку цифру, що рак передміхурової, передміхурової залози знаходився по захворюваності на четвертому місці. Но завжди ми говорили про те, що дійсно захворюваність набагато набагато більше, ніж є насправді, тому що тоді раніше, п'ять-десять років назад, не було таких методів діагностики. От вам відповідь, що за останні не виявляли.
Просто не виявляли такі кількості.
Вони були ці випадки, але їх не виявляли. І з ростом, і доступністю діагностичних процедур, таких як У З Д, М Р Т, К Т. Раніше про це ми могли тільки мріяти, зараз це якби досить доступно для нас. І тому і захворюваність збільшилась як в світі, так і відповідно в Україні, так відповідно і в Вінниці, і в Вінницькій області.
Наскільки, звісно, коли ми говоримо про якийсь недуг, а тим паче такий розповсюджений, про хворобу, наскільки піддається лікуванню, які прогнози і яке в цьому, звісно, має значення раннє, раннє діагностування і діагностування взагалі?
Чудове запитання, тому що воно є насправді, мабуть, основним, тому що кожен громадянин, кожна людина думає, мені необхідна інформація про те, що робити для того, щоб не захворіти. Якщо є хвороба, людина питає, що можна для цього зробити. Можу сказати так, в нас є доступні весь арсенал лікувальних і діагностичних процедур в нашому місті, тому що якщо порівнювати з доступністю медицини, в деяких випадках, можливо, в нас навіть простіше, ніж це робиться в Європі і в інших країнах світу. Можу сказати таке, рак простати дійсно на ранніх стадіях, це ми зараз теж про профілактику говоримо, ніяк себе не проявляє. Тому важливо і доносити до чоловічого населення нашого міста, нашої області, як правильно ж робити ранню діагностику. Не треба чекати ніяких симптомів. Їх просто не буде на ранніх стадіях. Коли виявляється симптоматика, це, на жаль, може бути вже не перша, друга, третя, четверта стадія. Тому і якість лікування, і ефективність буде зовсім інша. Тому хочу сказати, коли ми завжди говоримо за профілактику, просто нагадаю за такий аналіз, називається аналіз крові, онкомаркер Пе Ес А або Пі Ес Ей, простат-специфічний антиген. Один раз на рік чоловік має його здавати і показати своєму лікарю-урологу. І вік, з якого треба починати такий аналіз робити, з профілактичною метою, на сьогодні він складає в Україні з п'ятдесяти років і старше. А для тих пацієнтів, які мають сімейний анамнез онкологічний, з сорока п'яти років і старше. Но сьогодні я би зазначив іншу цифру – сорок років і старше. Тому що за останній рік, два, три ми бачимо все ж таки зростання кількості захворювання на рак простати серед молодого віку сорока років. Тому сьогодні я на цьому акцентую увагу.
Як відбувається ну, процес діагностування саме через цей аналіз крові, який ви сказали? Ця людина може сама прийти в спеціалізований заклад і сказати, що я хочу зробити такий аналіз, чи це потрібно направлення від е, лікаря сімейного, можливо, від профільного, від уролога?
Де, де існує декілька шляхів. Перший самостійний, дійсно, людина знає, почула і хоче самостійно здати цей аналіз. Доступність цього аналізу, ну, дійсно дуже проста. По-перше, це сімейний лікар, контакт з сімейним лікарем і може дати направлення безкоштовно, може визначити будь-який пацієнт, люба людина цей аналіз. Також є приватні лабораторії, якщо це зручніше піти здати абсолютно простий аналіз, є певні правила, що треба перед цим робити, наче зранку, перед цим все ж таки краще поцікавитись, як правильно до нього готуватись, готуватись, але там нескладні рекомендації абсолютно.
Коли вже діагностували, яким найефективнішим методом лікування є?
Коли діагностували, важливий етап, дійсно, як я вже сказав, чудовий результат тоді, коли це ранні стадії. Перша, друга, так званий локалізований процес, коли він не виходить за межі передміхурової залози. Тоді ми можемо гарантувати десятирічну, п'ятнадцятирічну виживаність. Це такі статистичні показники, які показують ефективність лікування. То п'ятнадцятирічна виживаність при локалізі... локалізованій стадії може складати дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто пацієнт, отримавши таке лікування, прирівнюється до абсолютно здорової людини. І таким чином рак передміхурової залози з страшного діагнозу переходить в розряд хронічної хвороби, за якою просто треба спостерігати. Ну, надію таку гарантію дає дійсно рання діагностика і застосування, наприклад, такого хірургічного методу лікування, який є золотим стандартом, в такій ситуації золотим стандартом лікування – це радикальна простатектомія. У різних проявах її виконання, від відкритої операції, лапароскопічної і роботоасистованої, що доступно в нас на теренах нашого міста і області.
Руслан Георгійович, ми дуже дякуємо вам, що ви завітали вкотре до студій, назву це так, тому що вже не в одній студії телеканалу «Віта» ви були, в тому числі і до цієї світанкової студії ви сьогодні прийшли, щоб поговорити про важливе. І е, ось ця повторюваність, вона не може бути банальною, тому що це вкотре е, привід нагадати людям дбати про своє здоров'я, превентувати будь-яке захворювання. Часто буває, що люди Так, треба щось напланувати, ой, щось забув, щось не забув. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній наш ефір і наша з вами розмова – це буде такий е, будильничок, маячок для людини. О, планував піти, здати як мінімум аналіз, про який ви говорили, людина піде, здасть цей аналіз, пересвідчиться, що все добре, е, або ж буде знати, що їй робити надалі.
Я, я згоден.
Дякуємо.
Ну так, тому і я вам дякую за таку можливість, що ми можемо цей будильник все ж таки завести і все ж таки наших е, громадян спонукати до того, щоб вони звертали м, на своє здоров'я увагу.
Так, дякуємо вам. І це стосується не лише чоловіків, а й жінок, тому що усім потрібно дбати про своє здоров'я, про здоров'я ваших рідних. Тож не нехтуйте, не нехтуйте цим.